Буде розбігатися, пробувати цей штрафний удар. Розбігається Мазур, стріляє небезпечно, але там розбігається зараз спочатку один, потім інший. Арсенал вітаємо з першим забитим голом на нашому турнірі. Не знає Заза також, не до воротаря. Йому треба забивати гол. Який там воротар? Коментатори, треба нам спочатку відігратися. Забити гол, можливо, зараз. Ну що там, буде удар чи ні? 1-1! 1. Свічку запускають футзалісти Нетпіка, ще й друге повітря вони виграють. Куліш. Куліш ставить спину, непогано. Куліш скидає на Бондаренка. Ні, не на Бондаренка, там хто стріляє? Гравець Арсеналу, сьомий номер, не те що відбиватися, а й пробити захотів Василь Золотаревич. Класно схитрував, не відійшов він на належні 5 метрів. Приборкати потрібно знов повертатися назад. Хуцишвілі. Хуцишвілі технічно простріл надалі, рикошет, 2-1. Залишається, друзі, 6 хвилин у цьому поєдинку. Дуже важко вже і Корейба повертаються назад. Контратака. На що будуть закривати питання? Голасо! На першу чергу, так, і три очки після такої розгромної поразки тепер багато чого значать, багато чого вартують. Ну, Арсеналу подякували за гру, особливо за перший тайм.